Розлука і таке розуміння розлука, поки жива істота не відчує розлуку з Господом, Господь не з'явиться. І в духовному світі завжди вони чередуються розлука і зустріч. І Кришна завжди доводить до відчаю відданих, які відчувають розлуку з ним. А оскільки ми ще знаходимося у Львові, ось, то у нас розлука з прасадом. Так що, оскільки прасад є проявленням Господа, то ми можемо тренуватися зараз, думати про прасад і відчувати з ним розлуку, думати, що це Кришна, ось, і відчувати з ним розлуку. Ну, звичайно, це жарт, але це не точно. Я хотів би привітати, у нас є гості. Ми завжди вітаємо наших гостей. І насамперед я хотів би привітати тут Матаджі Інну. Ось вона сидить поруч з Вайшнава Рену Прабху. Ми всі знаємо Вайшнава Рену Прабху як чудову, чудового відданого, чудову людину. І тепер ми бачимо, чому це так. Тому що в нього є така прекрасна мама, Матаджі Інна, вона... Ми дуже вам дякуємо за те, що ви виховали такого сина. Він дуже хороша людина. Всіх, він недавно у нас в ятрі, насправді, відносно, але дуже швидко завоював повагу і авторитет. І, звичайно, це все приходить не просто так, це закладається з дитинства. І тому це означає, що в нього чудові батьки. І насправді, ви знаєте, в священних писаннях говориться так, що коли людина стає відданим, навіть на найтакого нижчого, віддані діляться на три категорії: каніштха, починаючи віддані мадх'яма, віддані середнього рівня і уттама адхікарі, це віддані дуже високого рівня. То навіть коли в сім'ї стає хтось відданим навіть найнижчого рівня, вся сім'я, три покоління, три покоління вперед і назад, вони починають духовно прогресувати. Тобто Господь проливає милість на всю сім'ю. Коли цей член сім'ї стає відданим середнього рівня, тобто він піднімається до рівня звільнення і до рівня смаку до служіння Господу, який не переривається, тобто стає відданим середнього рівня, мадх'яма адхікарі, то 10 поколінь туди і назад піднімається, отримує звільнення. Коли він досягає успіху повного, стає уттама адхікарі, то 100 поколінь. Уявіть собі, 100 поколінь. Навіть якщо наші предки десь попали в пекло, були грішниками, і ми навіть про них не знаємо. Ми вже не пам'ятаємо, вже й на цвинтарі нема тих могил, хрестів, вже там висотки стоять. І ми навіть не пам'ятаємо, нам навіть наші бабці і діди не розповідають про це, але вони піднімаються з пекла і починають Духовно прогресувати і досягають звільнення. Але буває таке, що в сім'ях приходить завдяки благочестю династії, приходить сам Господь, тоді вся династія отримує звільнення. Тобто це описується в Ведах. Наразі я не знаю, на якому рівні знаходиться ваш син, але служить він весь час і зі смаком. Ми ніколи не бачили такого, щоб він десь занурювався в якийсь тамас, да? Він завжди ентузіастичний, тому дуже тяжко оцінити його рівень, але насправді, яким би він не був, це дуже добре для всієї сім'ї, що людина стає відданою Верховному Богу особі. Дякую вам за вашого сина і раді вітати. Матаджі Інна кі джай! Також у нас є гості ще з Канади, які родом з України і, наскільки я розумію, вони приїхали до дідуся, так? Так? Показати дітей. І дідусь живе десь тут в Стрию, так? Під Стриєм. Це Юрій Прабху, Матаджі Олександра і двоє дітей, Міра і Лука. Ми дуже раді, що ви приїхали до нас, завітали. Це велика для нас честь. Якщо ви можете, лишайтеся з нами ще. У нас після прасаду ще буде програма. І сподіваюся, що ви отримаєте якесь позитивне враження від відданих цієї ятри. Ми завжди стараємося служити і задовольняти вайшнавів. Харібол. Харібол! У нас програма не закінчується. Тобто після прасаду нам потрібно буде прибрати. Да, це природне. Оскільки ми не в духовному світі, в матеріальному світі, нам потрібно деколи прибирати за собою, але тут є один величезний плюс. Прибираючи за собою, ми прибираємо одночасно в вівтарній Господа Чайтаньї Махапрабху. І це надзвичайно благоприємно. Якщо ми займаємо себе в прибиранні вівтарної, це автоматично означає, що Господь в цей час, поки ми чистимо вівтарну, очищує наше серце від всіх матеріальних забруднень. Тому це дуже благоприємно. Благоприємно. У нас є чудові віддані, Матаджі Юлія і Володимир Бепешко, ось вони стоять. Це чудові віддані, і вони дуже відповідальні, і з ними служити саме задоволення. І я хотів запитатися, чи є серед вас бажаючі приєднатися до цієї команди і виділити якийсь час, можливо, 20 хвилин, можливо, півгодини, для того, щоб прибрати після прасаду вівтарну і помити якийсь посуд на кухні. Всі засоби є. Підніміть, будь ласка, руку, хто бажає. Так. Дуже вам дякую. Підходьте після прасаду до Володимира Прабху та Матаджі Юлії, приєднуйтеся до їх команди, очищуйте своє серце і також храм Господа. У нас програма знову дає вибір, дає можливість зробити вибір.
І що це за вибір? Зазвичай ми лишаємося після прасаду, прибираємо, і потім у нас ще недільні зустрічі. Що це означає недільні зустрічі? Ми просто в неформальних колах спілкуємося, знайомимося, ділимося думками, ось, відкриваємо серця одне одному. І після цього, якщо віддані ще залишаються, то після цього ще кіртан. Але у нас, дякуючи нашим брахмачарі, от ви бачите, Ямуна Дживана Прабху, він в шафрановому одязі, не в такому, як ми. Це означає, що людина присвятила себе в повній мірі служінню Господу. І по їхній милості у нас проводяться харінами. Що це таке харінама, якщо хтось не знає, я нагадаю. Це коли ми на вулиці співаємо святе ім'я Господа. Для чого? Для того, що коли люди чують святе ім'я, і вони благоприємно сприймають це, вони сажають собі в серце сім'я відданого служіння. І, звичайно, воно колись проросте і дасть свої ростки. Але щоб воно проросло швидше, у нас є деякі методи, щоб це пришвидшити. Для чого чекати наступного життя, якщо ми можемо також приваблювати цих людей різними іншими методами, наприклад, мантра-йоги, якісь зустрічі і, звичайно, намахати. Якщо ми запрошуємо людей на намахати, у нас є можливість з ними спілкуватися ближче, потрошку розвивати стосунки. І якщо ми правильно все робимо, практикуємо, ми щирі, то люди приваблюються. Звичайно, в цьому світі дуже непросто знайти такі щирі, здорові стосунки, безкорисливі, завжди є якась користь, але віддані вони вчаться. Ви знаєте, Шрі Нарада Панчаратрі Нарада Муні прославляє безкорисливу діяльність. Чому? Навіть не, ми ще не говоримо про віддане служіння. Тому що безкорислива діяльність, вона міняє людину. Але якщо ця діяльність направлена, безкорислива діяльність, на задоволення Господа, то за допомогою цієї діяльності людина джива, вона досягає відносин з Господом. Тому що ця діяльність, це віддане служіння безкорисливе, дуже приваблює самого Господа. Настільки приваблює, що він приходить, як Господь Чайтанья Махапрабху, щоб відчути цю насолоду, щоб насолодитися цією відданістю. Тому що, коли він дивиться на відданих в духовному світі, він бачить, що Господь він сам по собі вічно щасливий, але його віддані, які служать йому, відчувають щастя набагато більше, ніж сам Господь. Тому, коли ми залучаємо відданих людей, запрошуємо, ми спілкуємося з ними, розвиваємо стосунки, зокрема за допомогою намаха також, то люди приваблюються. Тому ви можете зробити вибір в дві сторони. Піти на харінаму або залишитися спілкуватися з відданими. Тож, теж дуже добре.
Дорогі віддані, також хочу нагадати, що у нас, хотів подякувати. У нас сьогодні чудова команда готувала прасад, і це насправді, коли ця команда готує прасад, цей прасад зазвичай такий шедевральний, дуже смачний. Ця команда, вона дуже дружна, хотів би перечислити. Це Матаджі Наталя Хом'як, Ростислав Прабху, Матаджі Анурадха Лаліта, Сергій Прабху, там Матаджі Чинітай Прія, я не знаю ще хто з нами був. Але, і Матаджі Туласі, да, Туласі, як ми могли забути Матаджі Туласі. Ось, то есть, давайте, поки ми ще не набили рота прасадом, давайте подякуємо цим відданим за те, що вони витратили сьогодні дуже багато часу, дуже багато зусиль, щоб задовольнити Господа і також відданих, які прийшли сьогодні на фестиваль. Харібол! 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 Також, насправді, то, що відбувається от щонеділі, коли віддані збираються і готують прасад, готують прасад на недільний фестиваль, це стає можливим завдяки всім вам, тому що ви також дуже відповідально ставитеся, ви робите якісь зусилля, хтось щось купляє, приносить, хтось робить пожертви. І це дуже важливо, тому що наша громада, наш храм, він функціонує виключно дякуючи пожертвам, які роблять люди, які знайшли щось в цьому, в цій діяльності, які ми робимо. І у нас зараз триває також ремонт. Ми закупили зараз двері, привезли шестеро дверей, ми їх на наступному тижні, я сподіваюся, встановимо і будемо вже доробляти електрику, шпаклювати стіни, натягувати стелі, стелити підлоги. І, звичайно, на це все, щоб наш храм добре функціонував і проповідував, потрібні кошти.
Я пам'ятаю, я зараз зроблю.
Якщо ви бажаєте зробити пожертву на ремонт храму або на прасад, на наступний недільний фестиваль та на свята майбутні, ви можете це зробити, як завжди, на виході з вівтарної після прасаду. Особисто мені, я все це передам в бухгалтерію храму, або в скриньку, або на рахунок, який є на дошці оголошень. Харе Крішна. Тепер давайте помолимося, як завжди ми молимося перед прасадом, щоб нагадати собі, що прасад – це є проявлення Господа Крішни і його призначення для того, щоб він очистив нас і щоб ми розвинули смак до служіння. Махапрасаде Говінде. Намо Брахмане Вайшнаве. Свалпа Пунья Вратам Враджам. Вішвасу Найва Джаяте. Шарира Видя Джал.
Jodindriya tahe kal.
Jodindriya tahe kal.
Jive phele.
Jive phele.
Vishaya sagore.
Vishaya sagore.
Tara mate jihvati.
Tara mate jihvati.
Lobhamoy sudurmati.
Lobhamoy sudurmati.
Take jeta.
Take jeta.
Kathina samsare.
Kathina samsare.
Krishna para doyamoy.
Krishna para doyamoy.
Koribare jihva jai.
Koribare jihva jai.
Sva prasad.
Sva prasad.
Anna dilo bhai.
Anna dilo bhai.
Se anamrita pao.
Se anamrita pao.
Radha Krishna guna gao.
Radha Krishna guna gao.
Preme dakho.
Preme dakho.
Shri Chaitanya Nitai.
Shri Chaitanya Nitai.
Jai Shri Krishna Chaitanya.
Jai Shri Krishna Chaitanya.
Prabhu Nityananda.
Prabhu Nityananda.
Shri Advaita Gadadhara.
Shri Advaita Gadadhara.
Srivasadi Gaura Bhakta Vrinda.
Srivasadi Gaura Bhakta Vrinda.
Hare Krishna, Hare Krishna.
Hare Krishna, Hare Krishna.
Krishna Krishna, Hare Hare.
Krishna Krishna, Hare Hare.
Hare Rama, Hare Rama.
Hare Rama, Hare Rama.
Rama Rama, Hare Hare.
Rama Rama, Hare Hare.
Shri Bhagavad Prasad ki, Srila Prabhupada ki, Nitai Gaura Premanande. Дорогі віддані, ще у нас є сумна новина. Залишила тіло Матаджі Гауранга Прія. Ви знаєте, вона у нас була. Вона родичка Матаджі Наталії Кораблін, це віддана, яка зараз живе в Америці, але вона теж часто бувала у Львові, і вона допомагає час від часу відданим у Львові, щось жертвує на будівництво храму і на різні потреби. І також дуже збирала пожертви під час початку війни, коли дуже було багато біженців. Матаджі Гауранга Прія, вона дуже хороша віддана. Я писав про неї в групу. Давайте повторимо разом махамантру за те, щоб Господь подбав за неї. Харе Кришна,
Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе,
Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Ще два рази.
Харе Харе. Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе.